Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на п'яте березня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає дев'ятка кубків. Гарна карта віщує щастя, радість, задоволення, успіх у ваших справах, гарні новини, відвід якихось певних гостей, яких ви не очікували, але яким будете дуже раді. Також можливе здійснення вашого бажання. Тельці. А для тельців десятка пентаклів – це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це щастя, радість, насолода, це все, що робите, робите для стабільності і щастя вашої родини. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, ви дуже багато і активно працюєте, ви все, що маєте, ви маєте завдяки своїй наполегливій праці. Так тримать, і все буде добре. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає трійка мечів. Якісь невдачі, проблеми, конфліктні ситуації, непорозуміння. Це конфліктні ситуації як і в особистому можуть бути житті, так і на роботі з вашими колегами. Перш за все, ні в якому разі не беріть це близько до серця. Якщо вже виник конфлікт, то от стримайте себе і не намагайтесь не хвилюватися. А якщо маєте можливість, то обов'язково цього конфлікту потрібно уникнути. Це допоможе вирішити дуже багато проблем, уникнути дуже багато проблем. Раки. Карта дня для раків. Для раків старший аркан світ, який віщує вам успіх у ваших справах та ваших починаннях, гарні якусь інформ... корисну інформацію, нові перспективи. Знаєте, двері відкриваються перед вами дуже багато, дуже багато можливостей та пропозицій. Також карта віщує вам досить такі цікаві події в цей день. І, скоріш за все, ви опинитеся в потрібний час, в потрібному місці. День вдалий, все налагодиться. Якщо були проблеми зі здоров'ям, все буде добре, відновиться, все налагодиться в кращу сторону, тому будьте активні, впевнені в собі і ні в якому разі не сидіть на місці. Працюйте наполегливо і все у вас буде добре. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає дев'ятка кубків, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення, насолода від життя, гарні новини і взагалі успіх та здійснення якихось ваших бажань завдяки вашій наполегливій праці. Тому йдіть вперед і все у вас буде прекрасно. Діви.
Карта дня для дів. Для дів також дев'ятка кубків. Дивіться, це задоволення, це щастя та радість, це гарні позитивні емоції, це, можливо, гості, можливо, ви будете десь відправитися в гості і тому подібне. Це гарні позитивні емоції, це щастя та радість, це здійснення якихось ваших бажань. Доля вам буде посміхатися, фортуна на вашій стороні. Саме головне не упустити можливості, не, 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 не спугнути оту фортуну, ту вдачу, яка буде для вас на вашому шляху. Ви зможете завдяки своїй праці багато чого досягнути і мати від цього масу приємних емоцій. Терези. Карта дня для терезів. А для терезів імператор – це допомога в чоловіка. Можливо, вашого чоловіка, вашого батька, вашого керівника і так далі, або якогось керівника, якогось чоловіка, який при важливій посаді, і він цим самим допоможе вам вирішити якусь складну ситуацію. Також карта говорить, що будь-які справи, будь-які починання, за які ви будете братися в цей день, то ви матимете в цьому всьому успіх. Тому беріться за справи, не сидіть на місці, проявляйте себе, будьте рішучими та наполегливими. Наполегливими. Ви зможете себе дуже активно проявити і дуже багато чого досягнути в цей день. Цей день буде для вас успішний і принесе для вас досить такі гарні результати. На дні колоди випадає старший аркан суд. Взагалі день буде досить значний та важливий, тому що вже випадає два старших аркани. Страшний суд віщує вам успіх, радість, виконання, завдяки виконанню якоїсь вашої мрії, досягнення якоїсь вашої мети. І взагалі суд дає можливість закінчити якусь незакінчену справу, яку ви постійно відкладали і в ту, в яку ви постійно не вірили. Тому, мої дорогі Терези, день важливий, активно проявляйте себе, і все буде прекрасно. Скорпіони. У скорпіонів десятка жезлів. Взяли занадто велику кількість справ на себе, вам з цим важко впоратися. Це все потрібно розподілити. Не обов'язково ж робити все в один день. Це все можна розподілити на якісь певні дні, ці всі обов'язки. Якщо це вже так важливо і не терпиться відкласти, то попросіть допомоги і все у вас налагодиться, ви з усім цим впораєтеся. На дні колоди трійка кубків, яка віщує гарні новини та святкування. В другій половині ви з усім впораєтесь, вам обов'язково допоможуть і зможете відсвяткувати певну подію. Можливо, ви будете готуватись до якогось свята, і занадто це, можливо, трошки важко, складно буде для вас, але ви з цим впораєтеся і будете задоволені своєю роботою під кінець дня. Стрільці.
Для стрільців одночасно витягую три, дві карти, трійку пентаклів та десятку мечів. Трійка пентаклів говорить про якусь творчу роботу, про о, нові починання, нові можливості та перспективи. Е, також ця карта говорить про роботу, яка буде до душі і буде непогану винагороду приносити. Але ви, скоріш за все, тут довго не затримаєтеся, не захочете перебувати довгий період на цій посаді, на цій роботі чи з певним колективом. Щось піде трошечки не так. Десятка мечів символізує проблеми та невдачі. Або ж ця карта може символізувати завершення якогось складного етапу, який дуже вас непокоїв. Тут можуть також виникати певні обставини, наприклад, ваші недоброзичливці можуть активно вам певними діями нашкодити. От у вашій роботі, в вашій творчій роботі, в тій роботі, за яку ви активно взялися. Тому перевіряйте будь-які події, які з вами відбуваються, будь-які свої дії в своїй роботі, щоб вам не нашкодили, а вам не прийшлось потім, потім за це все відповідати. Козироги. Карта дня для козирогів. У козирогів десятка жезлів, дуже ви багато плануєте, дуже ви багато хочете встигнути, а під кінець дня виходить просто, що те не встиг, те не можу, те не хочу, просто хочу відпочити і нічого не робити. Семірка кубків говорить, для того, щоб досягнути бажаного результату, всіх планів, які ви перед собою поставили, потрібно дуже багато і активно працювати, постаратися над цим всім. Також карта говорить про те, що будуть певні варіанти для вас, вибір якоїсь певної ситуації. І вам потрібно буде прийняти вірне рішення, щоб не зробити певної помилки. Тому що пропозиції, знаєте, такі улесливі, наче такі прекрасні, а насправді виникатимуть досить неприємні надалі події. Тому, щоб зробити правильне рішення, зробити вірні дії, обдумуйте і не поспішайте. Не повітряних всяких замків будуйте, а міркуйте логічно, обдумано, не поспішаючи і не керуючись емоціями. Водолії. Для водоліїв шестірка жезлів. У вас успішний день, досягнення вашої цілі, досить така гарна, вдала робота, можливо, нова посада, якась, можливо, новий керівник у вас з'явиться, можливо ж ви займете керівну якусь посаду. Успіх у будь-яких ваших справах, великі досягнення. Але ви маєте пам'ятати, що ні в якому разі не варто зазнаватися. І пам'ятайте, хто вам допомагав у певних діях. На дні колоди трійка кубків, свято, гарні новини, щастя та радість. Не забудьте своїми колегами, там, чи рідними, чи близькими, хто постійно був поруч із вами, коли вийшли до своїх досягнень, розділити свою перемогу, свій успіх. День для вас досить грандіозний, вдалий, матиме дуже багато позитивних емоцій і новин.
Рибки. Для рибок. Для рибок трійка мечів. Проблеми, невдачі, це конфлікти, конфлікти вдома, конфлікти на роботі. Це може бути будь-яка ситуація, це може бути просто конфлікт із найменшої дрібниці, якого можна було уникнути, якщо обдумати всі свої дії. Також карта говорить про можливе звільнення з роботи, про можливий розрив відносин і тому подібне. Але перш за все, ні в якому разі не розчаровуйтеся і пам'ятайте, що все можна налагодити та виправити. Але ваше здоров'я ніколи не відновитесь, якщо ви будете так сильно все переживати, хвилюватись і себе накручувати. Попіклуйтесь про своє здоров'я і тримайте свої емоції під контролем, для того, щоб уникнути зайвих проблем у вашому житті. Бажаю всім вдалого дня, бажаю всім мирного дня, щоб всі проблеми обходили вас стороною, а на вас очікував тільки успіх. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!